Вперше в Україні планується залучення бізнес-спільноти до розробки стратегічних документів щодо діяльності української митниці. По суті, це в структурі буде створено консультативну раду та наглядову раду, тобто дві ради. Перша рада, консультативна, буде займатися розробкою стратегії реформування української митниці, розробкою концепції реформування, це головна мета, розробка плану заходів такого реформування, тобто з чітко визначеними термінами, розробка практичних рекомендацій удосконалення митної справи, тобто бізнес буде приймати участь у цих процесах. Також можу сказати, що в рамках консультативної ради будуть створені тематичні робочі групи, які будуть створюватись з представників митної служби та представників бізнесу. Завдання таких тематичних груп – відпрацювання по кожному напрямку, по кожній темі, це питання постаудит-контролю, митної вартості, інших питань, пов'язаних з технологією митного оформлення, роботи портів тощо, підготовка пропозицій і включення їх в загальну концепцію реформ. І на виході ми очікуємо від роботи такого органу концепцію, концепцію реформ української митниці з чітким планом. Крім того, консультативна рада створюється не тільки для створення цих здійснення реформ, а до того ж буде займатися питаннями поточної роботи і взаємодії української митниці з бізнес-спільнотою. Друга рада, наглядова, це фактично той орган, який буде тісно співпрацювати з громадських радах при митницях і забезпечити зворотній зв'язок між тими реформами, які здійснюються в митних органів, і фактично цим органом, який буде створено, тобто спільно з бізнесом орган митної, департаменту митної справи. І можу сказати, що ми розраховуємо на підтримку бізнесу в цьому напрямку. Ми розуміємо, що якщо не буде, ми маємо використати той потенціал, який є в компаніях. Ми маємо розуміти, що відбувається на місцях, і маємо спільно підійти до вирішення тих проблем, які сьогодні існують в Україні. Дійсно, за останні чотири роки ситуація дуже сильно була змінена. Ми дійшли порозумінню з бізнесом про те, що нам вперше треба здійснити такі заходи. По-перше, це розробка проєкту внесення змін до Митного кодексу, враховуючи курс, який прийнятий державою щодо вступу в Євросоюз, тобто адаптація нашого законодавства до європейського в більшому, ну, в більшій ступені. Дуже важливе питання – це розробка моделі кадрової реформи. Я вже пролунало декілька разів і в інтернет-сайтах позицію, яку було відпрацьовано, що ми все ж таки покладаємо надію на потенціал, на молодих, на студентів, які, в принципі, можуть приєднатись до митної справи. Можу сказати, що стосується кадрової роботи, ми маємо Передбачити конкретну основу служби, наприклад, це служба митних органів на контрактній основі протягом року, потім оцінка роботи і далі перехід на наступний рік, наприклад, з підвищенням, або якщо завдання не виконується, це фактично звільнення. Впровадження заходів по автоматизації процедур атестації, підвищення класифікації, кваліфікації, тобто ми маємо створювати бази даних. І в рамках даного заходу досягнуто принципової домовленості з компанією Ernst енд Young по донорській допомозі в вигляді проведення високорівневого дослідження принципів та розмірів оплати праці посадових осіб митних органів. Чому я про це говорю, ви розумієте. Далі, одне з, один з напрямків – це здійснення спільно з податковою службою розробки концепції автоматизованого контролю. Тобто ми маємо забезпечити такі кроки, щоб держава, щоб митниця зосередилась на основних напрямках митної справи – це боротьба з незаконним ввезенням зброї, наркотиків тощо, за рахунок належного постаудиту, виключення податкових ям, площадок тощо. Проведення глибокого аудиту бізнес-процесів митної служби і розробка моделі трансформації митних органів на період чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. І залучення міжнародної технічної допомоги для підвищення ефективності діяльності української митниці.